Новинка від торговельної марки Luminarc сервіз на 18 предметів, 6 персон. В набір входить 6 білих тарілок десертних круглих, 6 білих тарілок обідніх аналогічного дизайну, 6 глибоких тарілок чорного кольору. Матеріал скло, підходять для СВЧ печей, посудомиючних машин. Всередині тарілка глянцева зеркальна, з іншої сторони має матову таку поліровку. До речі, тарілки упаковані, сервіз упакований в eco-friendly упаковку, навіть не обгорнутий в плівку, тобто максимально із екологічних матеріалів. 18 предметів на 6 персон. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka.com.ua. Додаткові запитання, якщо виникають, пишемо в коментарях під цим відео.